Сьогодні вечором, восьмого жовтня, поверталася додому. І дивіться, що я взяла. Те, що лежало на вулиці з надписом "Free". Я взяла вісімнадцять штук гранатів. Гранати дуже дорогі тут в магазинах, але ось вони мені дісталися безкоштовно. Не впевнена, що вони будуть червоні, бо дуже такий блідий вигляд у цих плодів. Ну, побачимо, можливо, щось із цього вийде і щось можна буде з'їсти. Ось так викладають, лежали в коробочці. Я взяла тільки частину, а частина ще залишилася, бо вони достатньо важкі. Це, може, кілограма три-чотири буде важити. А в магазинах вони продаються поштучно і, ну, ціна дуже така пристойна. Почистила перший гранат. До речі, виявився дуже непоганим. Да, бубочки невеличкі, але на смак дуже нормальний, пристойний. Так що буду тепер їсти.